Це рослина, яку ми вирощуємо і їмо вже понад 4000 років. Ще більше смаку і користі. Велику терку на крупну. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися простим універсальним рецептом тушкованої білокачаної капусти. Капуста – це рослина, яку ми вирощуємо і їмо вже понад 4000 років. Назва капуста походить від латинського слова капут, що перекладається як голова. І саме так римські легіонери назвали цю рослину, коли брали її з собою в походи. І не дарма, бо капуста – це дуже універсальна рослина. Її можна їсти як сирою, так і тушкованою, маринованою, і навіть запеченою, або вареною. І вона багата на вітаміни групи В, вітамін С і К, а також це незамінне джерело дуже корисної для нашого кишківника клітковини. І я знаю, що тушкована капуста – це дуже проста страва, але навіть у неї є багато варіацій, починаючи з того, що деякі господині тушкують вже мариновану капусту, деякі свіжу, хтось додає яблука, хтось додає чорнослив. І я поділюсь сьогодні своїм простим і універсальним рецептом. Перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. Одна середнього розміру капустина вагою приблизно кілограм, дві середні моркви, одна велика цибулина, один невеличкий солодкий перчик, також 200 мл води або бульйону. Я буду використовувати бульйон, це гарбузово-курячий, саме тому такий насичений колір через гарбуз. Можна використовувати будь-який інший або, знову ж таки, просто воду. Також знадобиться 3 столових ложки томатної пасти або перетертих томатів, столова ложка меду, сіль і спеції за смаком. Зі спецій я буду використовувати копчену паприку, чорний перець і сухий часник, і також знадобиться олія для смаження. І почну я з підготовки овочів. Капусту необхідно нашинкувати. Я зазвичай шинкую капусту от таким ножем для овочів. Так вона виходить дуже тоненька. Ви можете нашинкувати, як вам зручно.
З капустою я впоралась. Тепер треба нарізати цибульку кубиками. Тепер так само кубиками я нарізаю солодкий перчик. А моркву я просто натру на велику терку, на крупну. Ось і вся підготовка. Тепер можна переходити до плити. І почнемо ми з того, що необхідно гарно розігріти пательню з олією. Олії багато не потрібно, буквально 2-3 столових ложки. Гарно розігріваємо пательню, гарно розігріваємо олію і перше обсмажимо цибулю. Смажити її потрібно на середньому вогні буквально 3-4 хвилинки до м'якості. Прям до золотистості обсмажувати не потрібно. Як тільки цибулька почала змінювати колір і ставати м'якою, я додаю сюди ж моркву і обсмажую ще буквально 2-3 хвилинки. До речі, отаке поступове обсмаження, воно вивільняє вільні цукри з овочів. І це розкриває смак і додає більше насиченого смаку навіть без спецій. Через 3 хвилини морква вже теж починає ставати м'якою. І, здавалось би, нічого складного, просто морква і цибуля на пательні, а аромат стоїть, наче на кухні якогось дорогого ресторану. Тепер черга солодкого перчика. До речі, якщо не полюбляєте солодкий перчик, можете його просто не додавати, а переходити одразу до наступного етапу. Мені подобається саме з солодким перчиком. Оце поєднання цибуля, морква і солодкий перчик. Це просто І дуже-дуже смачно. І так само тепер з перчиком тушкую приблизно 2-3 хвилинки, щоб перчик почав ставати м'якеньким. Через 3 хвилинки, коли і перчик вже став трохи м'яким, я роблю вогонь менше і додаю зверху на обсмажені овочі капусту. Капусту я трохи присолюю зверху. Ще раз підкреслюю, вогонь зробіть менше. Присолюю, отак її лопаткою, трохи утрамбовую зверху. Накриваю кришкою і залишаю на маленькому вогні на 5 хвилин, щоб капуста пустила сік і трохи осіла. Через 5 хвилин я знімаю кришку, капуста трохи осіла, і тепер я додаю томатну пасту або перетерті томати, як у мене, 200 мл водички або бульйону, столову ложку меду. Якщо немає меду, можна використовувати цукор, теж приблизно столову ложку, не більше. Ще трохи солі. І тепер все це треба ретельно перемішати. Тепер все це знову накриваю кришкою і буду тушкувати, в залежності від того, як ви порізали капусту, від 15 хвилин до півгодини. Якщо крупно порізали, то, звісно, тушкувати доведеться більше. Я полюбляю різати отак дрібно, цій капусті достатньо 15 хвилин. І буквально за 3-4 хвилини до готовності необхідно буде додати ще спеції за смаком. Я повернусь і нагадаю. Коли капуста майже готова, я дуже рекомендую спробувати її, особливо на сіль. Цілком можливо, що необхідно буде її трохи додати.
А також, в залежності від того, яку томатну пасту ви використовуєте, якщо вона занадто кисла, то рекомендую додати трохи більше меду або цукру. Тобто просто збалансуйте на свій смак. Я завжди роблю рецепти або на свій смак, або на такий більш середній. І тепер, перед тим, як вимикати, буквально за 3-4 хвилинки, я додаю спеції. Я додаю копчену паприку, чорний перець, всього потрішки. І мій улюблений сухий часник. Ретельно перемішую. І далі просто накрию кришкою і дам дотушкуватися буквально ще 3 хвилини. І ще такий невеличкий лайфхак, якщо ваша капуста занадто жорстка, буває таке, якщо вона довго лежала, така вже, то додайте просто буквально чайну ложку оцету, це розм'якчить і зробить капусту не такою жорсткою. Ось і вона, корисна, смачна і поживна тушкована капуста. Вона чудова як самостійна страва, так і замість гарніру чи доповнення до основних страв. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати тушковану капусту у себе вдома і зможете отримати від цієї рослини ще більше смаку і користі. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також дуже прошу поділитися своїми улюбленими варіаціями цієї страви, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не встигли. А також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Зараз це надважливо. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.